Така класна, приємна. Подивіться, які детальки. От. Бачите, гляньте. Білий, це такий матеріал сіточка. Це, до речі, пушап іде, пушап, балконет, пушап. Ось бачите, така вишивка. Ось, глянь, який гарний. Сіточка. Боже, те, що треба, гляньте, на літо ось така от. Сітонька подвійна.
Там уже накапал 2000 этих.
Да? Да, Юлик, кто вообще?
Гляньте.
Юлианчику спасибо, дякую.
Гляньте, дивіться, який це пушапчик, такий дубльований, це бавовняний. Боже, гляньте, це Cherry Blossom, лімітована колекція, гляньте. Дуже такий гарний на літо, гляньте, як гарно виглядає, класно, особливо підзагоріло тіло. Ой, дивіться, ну просто чудо, гляньте. Ось, це в даний момент представлено у 80Б. Також є розмірний ряд, ви пишіть нам, ми вам всі ці деталі у приватні повідомлення.
Где ж он такой?
Гляньте, просто невагомне, просто невесоме Cherry Blossom.